Сьогодні ми погуляємо з вами одним із найгарніших районів Києва. Ми побуваємо на Золотих Воротах. Я покажу вам найінстаграмніші місця столиці та розповім про них цікаві історичні факти. Ну що, let's go гуляти зі мною осіннім містом?
Палкий привіт вам з сонячної столиці. Я буду тестувати сьогодні новий формат відео для вас, аби вам було цікаво мене дивитися, а мені було цікаво для вас знімати. Тому не забудьте підписатися на цей канал і обов'язково поставити вподобайку. А також підпишіться на мій інстаграм, тому що там також є що подивитися. Тож зустрінемося сьогодні з вами на Золотих Воротах. Дорогою до Золотих Воріт я просто не могла пройти повз і не показати вам дзвіницю Софійського собору. Це також один із таких найголовніших символів Києва. Я обожнюю просто гуляти Софійською площею, тут нереально атмосферно, тому запам'ятовуйте мою щиру рекомендацію, обов'язково будучи в Києві, приїхати сюди. Що ж, зустрілися ми з вами вже на Золотих Воротах. Виходимо з метро і одразу перед собою бачимо Золоті ворота. Класно, правда? І дуже зручно. Це одна з найстаріших споруд Києва, що збереглася до наших днів. Колись роками вона захищала столицю від ворожих нападів, а зараз слугує просто символом міста.
Ворота були головним в'їздом до столиці. Ніколи і нікому з загарбників не вдалося потрапити до міста через них. Уявіть цей масштаб сили та величі історії.
Знаєте, я завжди маю такі змішані відчуття, коли знаходжуся біля Золотих воріт, адже приходить таке усвідомлення, що ця пам'ятка була тут задовго до того, як ми з'явилися на світ, і також буде тут після нас. Цей район Києва щоразу мене вражає своєю колоритністю та автентичністю. Тут дуже спокійно та гарно. Я обожнюю проводити саме на Золотих Воротах свій вільний час. У мене тут є декілька цікавих, класних, улюблених місць, які я вам ще обов'язково покажу. А зараз хочу поділитися з вами такою рекомендацією відвідати музей, який знаходиться всередині Золотих Воріт. Я його вже відвідувала і ні разу про це не пошкодувала, адже вхід вартує всього 60 гривень, а емоцій та вражень ви отримуєте набагато більше. Я мала таке відчуття, наче я власноруч доторкнулася до історії.
Розповім вам банальний факт, чому Золоті ворота називають золотими, бо ж по факту вони не золоті. Золотими їх назвали, тому що за вхід доводилося платити золотими монетами, хоча це тільки одна з версій, інша свідчить про оздобу зі справжнього золота. Тим часом непомітно для самих себе ми опинилися у моїй улюбленій кав'ярні-книгарні. Обов'язково зберігайте адресу. Тут часто відбуваються цікаві події та є величезний асортимент книг. А також поділюся з вами таємницею, що тут надзвичайно смачні макарунси, трубочки зі згущеним молоком, кава та лимонади. Та й взагалі все, що забажає ваша душа. Але родзинкою цієї книгарні є фантастична тераса з виглядом на історичну частину міста, а саме на будинок Підгорського. Ця таємнича будівля, збудована у романо-готичному стилі, більш відома під назвою «Будинок барона». Іноді кияни та гості міста називають цю споруду Київським замком.
Боже, як я люблю ходити Подолом, коли він такий пустий, коли тут нелюдно, взагалі немає людей. Кайф. Розказую вам таємницю класного початку дня. Заходите в кав'ярню, берете своє улюблене капучинко, або що ви там п'єте, і йдете гуляти містом. Ну і, звісно, я не могла не пройтися Рейтарською, це знову ж таки історична частина Києва, і тут є що подивитися. В інстаграмі ця вулиця відома завдяки закладу Катімо Кафе. Я також часто його відвідую, тому що там неймовірно атмосферно, і вам також рекомендую.
Київ завжди кудись біжить і поспішає. Київ хоч і шумний, але місцями дуже затишний і навіть спокійний. Київ – це стильні кав'ярні та стильні люди. Київ – це пройти всі стадії від ненависті до любові, аби відчувати себе тут вдома. Київ – це Поділ, такий улюблений і вже навіть рідний. Це каштани, смачна кава і Воздвиженка. Ми зустрілися з вами на Воздвиженці. Це казкова місцевість просто у серці Києва. Але зважайте на те, що добратися сюди ви будете довго і важко через те, що Андріївський узвіз стоїть на схилах та пагорбах. Воздвиженку раніше називали районом-привидом, адже тривалий час вона не була заселеною, що не скажеш про неї зараз. Зараз вона дуже розбудована та слугує класною фото та відеолокацією для зйомок. Я навіть чула, що тут знімають фільми. Воздвиженка відрізняється з-поміж інших районів Києва тим, що вона дуже кольорова. Виглядає дуже по-романтичному, естетично та інстаграмно. Скажу вам чесно, я в цьому районі вперше приїхала спеціально, щоб зняти уривок влогу для вас. Але це цілковитий захват. Я обов'язково сюди приїжджатиму ще, щойно в мене випадатиме така можливість. Це дуже гарно. Так хочеться зробити тут багато фотографій, і так шкода, що я зараз одна.
Я сподіваюся, що вам було цікаво дивитися це відео, тому до зустрічі у нових влогах. Не забудьте підписатися на мій канал та на мій інстаграм.